Україна переживає найскладніший етап у новітній історії. Останні роки тривають у кровопролитній боротьбі нашого народу за свободу проти російських окупантів. Проте ми вистоїмо і переможемо. І з вами Кременчуцькі новини. Про головні події міста за 14 травня дивіться у нашій програмі. Кременчук продовжує підтримку українських військових. Партія дронів уже відправилася на фронт. Більше про допомогу армії дивіться далі.
Кременчук передав 5 нічних дронів «Мавік» силам оборони України. БПЛА оснащені тепловізійними камерами, що дозволяють виявляти рухи противника, навіть коли візуально нічого не видно.
Хлопцям вони потрібні для того, щоб бачити ворога вночі, не давати йому можливості підійти до наших позицій, а також ефективно працювати нашими дронами і артилерією. Цей підрозділ тісно пов'язаний з Кременчуком. Дуже багато наших хлопців захищає Україну в його складі. Бажаємо їм виконувати всі завдання і повертатися додому без втрат.
Під час артилерійських ударів дрони можуть передавати точні координати цілей у реальному часі, допомагаючи нашим захисникам і захисницям точніше вражати ворога.
Вкотре дякую всім мешканцям міста Кременчуга, особливо Віталію Олексійовичу, за чергову партію допомоги для 116-ї бригади. Вона нам дуже необхідно потрібна, тому дякую вам, дякуємо за допомогу.
Нічні мавіки – це надійні помічники для військових в умовах обмеженої видимості. Вони поєднують у собі передові технології та зручність використання. Дрони значно підвищують ефективність та, головне, безпеку операцій на фронті. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Соціальний захист дітей та боротьба зі зрадниками. Про це сьогодні голосували у Верховній Раді. Подробиці вже за мить.
Сьогодні у Верховній Раді прийняли кілька законопроєктів, важливих для захисту дітей, особливо тих, які постраждали внаслідок війни Росії проти України. Про це зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Нові закони визначають особливий статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій, і вперше вводять чіткі юридичні терміни щодо депортованих і переміщених неповнолітніх. Документи зобов'язують уряд розробити ефективні механізми для повернення таких дітей, а також їх подальшої реінтеграції та соціальної адаптації. Крім того, законодавчо заборонено усиновлення чи оформлення опіки над дітьми особам, які співпрацювали з ворогом, поширювали ворожу пропаганду або були причетні до колабораціонізму. Аналогічна заборона поширюється й на тих, хто мав проблеми із законом через домашнє або гендерне насильство. Окремо нардепи звернулися до міжнародної спільноти, урядів і парламентів інших країн із закликом вшанувати пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу та активніше виступати проти порушень прав і свобод кримських татар з боку Росії. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України затримала ще одного зрадника, який здійснював коригування повітряних атак РФ по військових шпиталях на Полтавщині. Увага на екран.
Служба безпеки затримала ще одного агента російської воєнної розвідки на Полтавщині. За матеріалами справи зловмисник збирав координати військових шпиталів та інших медзакладів, де лікувалися та проходили реабілітацію поранені українські воїни. Як встановило розслідування, агентом виявився 36-річний місцевий безробітний, який підтримував рашизм у соцмережах. За інструкцією російського ГРУ зловмисник вивідував у знайомих інформацію про медзаклади Сил оборони, а потім виходив на місцевість для перевірки зібраних даних. Готуючи ворожі атаки, він додатково намагався вирахувати бойові позиції та маршрути патрулювання мобільних вогневих груп ППО. Контррозвідка СБУ викрила зрадника, задокументувала його злочини і затримала за місцем проживання. Також Служба безпеки на випередження провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони.
Слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Що таке справжня командна робота між людиною та собакою? Учні ліцею номер 11 «Гарант» дізналися про це сьогодні від поліцейських Кременчука та вірних чотирилапих помічників. Детальніше про це від наших журналістів.
Поліцейські нашого міста разом зі своїми вірними хвостатими напарниками завітали до Кременчуцького ліцею номер 11 «Гарант», щоб розповісти учням про свою службу та показати, що таке справжня командна робота. Особливе захоплення у дітей викликали динамічні демонстрації, затримання умовного порушника та вправи на миттєве реагування.
Сама наша зустріч мала роз'яснювальний характер. Паралельно ми нагадали правила безпеки. Спільно з офіцером школьної безпеки також знайомили їх з контактами, як правильно себе вести з тваринами, щоб дітки розуміли, що в поліції різні відділи, що поліцейські – це захист, і поліцейські не тільки люди, а й собаки готові приходити на допомогу діткам. І дітки повинні правильно знати, як діяти в тих чи інших ситуаціях.
Учні не лише побачили злагоджену роботу кінологів і собак, а й мали змогу поставити запитання та зробити фото з хвостатими героями. Найбільше емоцій викликало знайомство з маленькою Корою, майбутньою службовою собакою, яка вже підростає і незабаром приєднається до лав Кременчуцької поліції.
Це у нас місячна вівчарка німецька, Кора. Буде у нас проходити службу в Кременчуці проходить, будемо її навчати. Буде у нас допомагати розкривати злочини, шукати людей.
Вона в нас дуже енергійна, гравлива.
Такі зустрічі не тільки захоплюють, але й дають дітям можливість дізнатися про відповідальність, щоденну працю правоохоронців та важливу роль службових собак у забезпеченні безпеки.
Мені дуже сподобалось маленьке щеня, а ще як Джек збігав, і ми його кормили. Мені дуже подобалось, що Джек виконував команди з перчаткою і ще искали вибухові предмети. Мені дуже сподобалось, як собачки виконували команди. Я ще брала годувала. Мені дуже цуценя сподобалось.
Ця зустріч завершилася теплими словами вдячності та спільними фото на згадку. А головне, діти пішли з усмішками, новими знаннями та, можливо, мрією в майбутньому поповнити лави тих, хто щодня дбає про нашу безпеку.
Хочеться подякувати представникам поліції, пані Анні, пані Марині та іншим людям, які сьогодні надали можливість нашим дітям контактувати із собаками, які розповідали, які знайомили зі своєю роботою. Тому дякую вам велике.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пришкільні табори, співпраця з Міністерством молоді та спорту. Які ще питання були розглянуті на засіданні постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, IT-технологій, цифрової трансформації, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, 14 травня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, інформаційних технологій, цифрової трансформації під головуванням Зінаїди Проценко. Участь у засіданні взяли депутати Кременчуцької міської ради Ілля Кочеров, Наталія Погужельська та Лариса Гориславець. Одним з перших обговорили питання, що стосується дитячого оздоровлення.
Наступне питання ми ставили департаменту освіти щодо можливості створення табору для дітей. Я думаю, що це питання не можна просто закрити. Я вважаю його досить актуальним, і багато батьків дійсно цим питанням переймаються.
Оскільки пришкільні табори не працювали від початку карантину, то зараз організувати злагоджену роботу є досить складним. Крім того, варто розуміти, що станом на зараз безпекова ситуація є пріоритетом.
То це пройти треба і аналізи води, і там куча, скажімо, підготовчих робіт. Оскільки ми довго не працювали, скажімо, ви знаєте, що не працювали, коли почався ковід, це треба всі підготувати. Тобто, якщо ми запускаємо дітей, і правильно ви кажете, тривога, тобто діти на оздоровленні, вони будуть перебувати в укритті. Вони не вийдуть, скажімо, навіть за межами, скажімо, закладу. Вони постійно будуть знаходитися на території закладу. Постійно.
Також обговорили і питання організації меморандуму про співробітництво з Міністерством молоді та спорту.
Міністерство зараз запроваджує експеримент щодо впровадження в Україні клубної системи в галузі фізичної культури і спорту. Меморандум він загальний про те, що місто готове прийняти участь у цьому експерименті. Експеримент розрахований до Грудня 2026 року.
Усі підтримані на засіданні питання будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконавчого комітету. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці обрано переможців конкурсу соціальних програм та проєктів недержавних неприбуткових організацій. Детальніше про це вже за мить.
Сьогодні у рамках засідання Ради сприяння розвитку міжсекторного партнерства Кременчуцької міської ради було обрано переможців конкурсу соціальних програм та проєктів недержавних неприбуткових організацій.
Дуже приємно, що з'явилися як наші давні партнери, так і нові організації, які захотіли взяти участь і спробувати свої сили, і шукають свої можливості залучити різні категорії дітей та молоді, які потребують нашої уваги та підтримки.
Під час засідання кожний з конкурсантів мав представити власний проєкт, який відігравав би вагому соціальну роль у громаді. Представник Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій першим представив програму під назвою «Фестиваль розвитку та ментальної підтримки. Простір можливостей».
ВПО та місцеві мешканці нерідко опиняються в уразливому становищі. Соціальна ізоляція, переселенці відчувають себе чужими, місцеві мають упередження. Потреба у розвитку молоді, молодь і сім'ї потребують простору для спілкування та саморозвитку.
Після цього громадська організація «Молодіжна щаслива родина» представила свою програму «Музичний інтенсив. Творчість заради майбутнього».
Дітки з кризових сімей, внутрішньо переміщені особи, діти з спеціальних інтернатних закладів, вони не мають вільного доступу до освіти. І ми хочемо прийти прямо до них, проводити для них музичні уроки, музичне навчання.
Громадська організація «Мрій, твори, люби» запропонувала реалізацію програми «Рекіно» – простір для створення та розвитку незалежного локального кіно.
Основна мета нашого проекту – об'єднати талановиту молодь, об'єднати талановитих людей в одну спільноту для того, щоб розвивати нову нішу, зробити крок в нішу кременчуцького кіномистецтва і потім вийти, дай Бог, на більший, масштабніший рівень.
Наостанок громадська організація «Альянс знань та розвитку» запропонувала реалізацію програми «Серія творчих майстер-класів «Арт-відновлення».
Наш проект – це серія майстер-класів з виготовлення м'якої іграшки для дітей із соціально незахищених верств населення та молоді. Головна мета проекту, ви можете побачити, це соціальна адаптація та підтримка через творчість.
За результатами оцінювання конкурсантів членами журі усі чотири громадські організації були оголошені переможцями. Однак їхній спільний бюджет перевищував суму виділених коштів на реалізацію, а саме 100 тисяч гривень. Та все ж вдалося знайти рішення, аби кожна програма отримала фінансування.
Коли ми провели калькуляцію всіх ваших проєктів і потреб з міського бюджету, ми вийшли на суму 109 тисяч 700 гривень. Нагадаю, що попередньо, поки що депутатським корпусом, на цей рік затверджена сума реалізації проєктів 100 тисяч.
Але в програмі реалізації на цей рік у нас стоїть 200 тисяч. Тобто фактично програма нам дозволяє на сьогоднішній день всім чотирьом переможцям дати не 100 тисяч, як закладено в бюджеті, а 109 700.
Тож вітаємо усіх переможців з отриманою можливістю та бажаємо успішно реалізувати їхні соціально важливі ініціативи у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Про створення першого чоловічого монастиря у Кременчуці та історію людини, ім'ям якої його названо, дивіться далі.
12 травня відбувся священний синод Української православної церкви ПЦУ, під час якого благословили створення у Кременчуці ставропігійного чоловічого монастиря на честь преподобного Іони Київського.
Благословення Блаженнішого священного синоду цей монастир буде розміщений на території храму Серафіма Саровського. Потрібно буде побудувати тільки один келійний корпус, де будуть жити монахи, де будуть жити ті, хто послушники, які будуть в цьому. На сьогоднішній час територія храму і самі приміщення, які тут є, ви бачите самі, вони, напевно, навіть вже підходять до самого монастиря, тому що є трапезна вже, є такі приміщення, але залишилося тільки побудувати корпус для того, що такі будуть жити монахи.
Монастир носитиме ім'я преподобного Іони Київського зовсім не випадково, адже він був родом з Кременчука.
Це був наш з вами земляк, кременчужанин, який родився в Крюкові. Прославився він дуже великими чудесами. Він був дуже смиренною і доброю людиною. Він був таким, знаєте, духовним старцем багатьох київлян. Мав таку духовну силу, коли він дуже сильно вмів втихомирити людську душу. Іоанн Мирошниченко, він же Іона Київський, в свій час пішов на послушання до преподобного Серафіма Саровського. 8 років він був послушником Серафіма Саровського.
Саме завдяки цьому історичному зв'язку монастир Іони Київського буде поєднаний з храмом Серафима Саровського, однак кожен з них залишить свою назву. Також за розпорядженням священного синоду Української православної церкви ПЦУ архімандрита Феодосія призначено намісником цього монастиря.
Будівництво буде відбуватися, напевно, не дуже довго, тому що зараз ми чекаємо реєстрацію в Міністерстві культури і етнополітики. Тому нам треба пройти цей шлях. І я думаю, що якщо в нас буде питання з паном мером за землю, ми з ним давно вже якось мали мову, він не проти. Нам там і не дуже багато і потрібно, тому що це буде келійний корпус. І я думаю, що якщо дасть Бог, ми в цьому році вже закладемо фундамент.
Попередньо вже знайдено місце для побудови корпусу, однак його, як і документи, ще потрібно узгоджувати. Та все ж, як зазначив архімандрит Феодосій, завдяки Божій волі Кременчук матиме монастир, подібних якому немає у Полтавській області та у навколишніх громадах.
Велика подія, тому що місто має свого святого, місто має Свого молитвенника, і місто вже має, знаєте, такого свого захисника. Тепер ми вже з вами усі свідомо розуміємо, що в нас в Кременчузі є наш захисник, наш молитвенник, в честь його названий тепер вже буде монастир, і в честь нього ми будемо мати з вами покров. Це дуже надзвичайно історична подія.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.
Вже завтра, 15 травня, у міському палаці культури відбудеться ярмарок вакансій. Про те, що очікує на учасників, вже за мить.
15 травня о 10:00 в міському палаці культури відбудеться національний ярмарок вакансій. Захід проводиться в рамках загальноукраїнської ініціативи. Цього дня аналогічні ярмарки проходитимуть одночасно в усіх регіонах країни. Цьогорічна подія має особливу соціальну спрямованість. Основна увага буде приділена залученню жінок на ринок праці, зокрема до професій, де традиційно більше представлені чоловіки. У рамках ярмарку свої вакансії презентують провідні роботодавці Кременчуцького регіону. Учасники зможуть безпосередньо поспілкуватись з роботодавцями, дізнатись про умови праці та вимоги до кандидатів, а також отримати консультації фахівців служби зайнятості. Дата проведення заходу обрана не випадково. 15 травня в Україні відзначають День вишиванки. Організатори закликають відвідувачів долучитись до святкової атмосфери та відвідати ярмарок саме у них. Також захід буде цікавим і для дітей, адже для них передбачена спеціальна розважальна програма. Організатором ярмарку виступила Кременчуцька філія Полтавського обласного центру зайнятості. За додатковою інформацією ви можете звернутися за номером, вказаним на екрані. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці продовжується студентська ліга чемпіонів. Серія змагань, які не лише перевіряють витривалість і командний дух, а й згуртовують молодь навколо здорового способу життя. Як проходили перегони, хто здобув перемогу і чому такі заходи мають важливе значення, на місці подій були наші журналісти. У Кременчуці знову кипіли спортивні пристрасті. Молодь вийшла не на футбольне поле чи баскетбольний майданчик, а на маршрут із компасом і картою в руках. Змагання зі спортивного орієнтування у рамках міської студентської ліги чемпіонів стали справжнім випробуванням для команд навчальних закладів нашого міста.
Є у нас 11 навчальних закладів. Кожна команда складається із шістьох осіб: три юнаки і три дівчини. Да, ми визначимо командний залік і обов'язково нагородимо прекрасними подарунками.
Учасники змагалися, використовуючи карти з контрольними пунктами, які відрізнялися для хлопців і дівчат. Старт відбувався з інтервалом в одну хвилину, а переможців визначили за найменшим часом проходження дистанції.
Ми бачимо згуртованість наших студентів. Вони знають один одного, хто не знає, той познайомиться. Це нові знайомства, нові іспити для них, бо спортивне орієнтування для них ми ще не проводили.
Такі змагання не лише сприяють фізичному розвитку молоді, а й навчають стратегічному мисленню, командній роботі та вмінню орієнтуватися у незнайомій місцевості. Крім того, такі заходи зміцнюють зв'язки між навчальними закладами та сприяють формуванню активної громадянської позиції серед молоді.
Дуже цікаво, і допомогою цього можна буде На майбутнє десь орієнтуватися, якщо десь будуть якісь проблеми.
Подобається, тому що займаюся легкою атлетикою вже четвертий рік і маю перший розряд з легкої атлетики дорослий. Подобається так. Координацію розвивають фізичні здібності, фізіологічні і підтримують дух моральний.
Проєкт «Студентська ліга чемпіонів» у Кременчуці продовжує свою роботу і попереду ще багато цікавих змагань у різних видах спорту. Організаторами традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Ваші героїчні вчинки назавжди будуть закарбовані на сторінках нашої історії. Слава Україні та її героям!